Бути лише гармашем на полі бою нині замало. Фронтове небо кишить ворожими дронами, оператори яких тільки чекають нагоди вгледіти великокаліберну ціль і підірвати її. Відбивати атаки росіян артилеристам сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади допомагає помпова рушниця. Щоправда, збити нею, приміром, F P V, що вже заходить на удар, дуже складно. Втім, коли це вдається, видовище того варте. Нині бійці збирають гроші на ударні Б П Л А, тож долучайтеся. Ну а далі репортаж із антидронового вишколу артилеристів.
Під пекучим липневим сонцем гармаші квапливо вдягають бронежилети та гуртуються обабіч столів із розкладеною на них зброєю, автоматами та дробовиками.
Можливо, комусь і дивно, що артилеристи бігають з такою зброєю або з такою.
Це артилеристи дивізіону «Сталева зграя» сто вісімнадцятої бригади. Та сьогодні, обіцяє головний сержант на псевдо Хам, вони будуть за піхотинців, що відбиватимуться від дронів.
Атакують нас ворожі Б П Л А. І ми повинні зберегти гармати, зберегти позиції наші. Сьогодні в нас буде дві вправи. Це протидія ворожим Б П Л А.
Поцілятимуть дзижчащі повітряні цілі з окопу і з дробовика.
Будуть два типи Б П Л А по типу Mavic і буде Б П Л А по типу F P V.
Мавік, що видає дрон зі скидом, нестиме повітряні кульки, які треба поцілити. Колір немов на свято.
Мій любимий колір жовтий, але були тільки розові.
Кожному стрільцеві чотири шанси вразити ціль.
По чотири постріли, правильно?
Скільки упередження давати?
Корпус півтора. І стараємося зробити два постріли. Бам-бам.
Перший постріл напрочуд удалий.
Є! Давай наступний. Можна? Що? Є, запобіжник.
Але все одно складно, це двіжуща цель. Ну, це не стояща цель. В неї в будь-якому випадку буде складно попасти.
На вашому рахунку, які це вже тренування подібні?
П'яті, шості. Ну, треба тренуватися постійно.
Можна? Що? Що? Є.
сорокадворічний хмельничанин мехвод на псевдо Барні удруге тримав у руках дробовика на вишколі, а на вогневих позиціях, твердить, вже стикався із атаками Б П Л А.
Вже неодноразово. F P V – це два, двічі, ланцети також двічі. Тут, в принципі, нічого складного немає. Просто треба виділити час, потренуватися.
Що? Що?
На антидроновому вишколі сталевої зграї сто вісімнадцятки медикиня на псевдо Лара. Після вправи просить у побратимів води та й зізнається, з дробовика поціляла вперше, розстроєна.
Круто, звісно, але просто перший раз, ну, плюс багато людей, звісно, ти хвилюєшся, тому що, напевно, на тебе надію поклали, щоб ти все-таки збила, а в мене не вийшло.
Головний сержант згадує, як колись вони могли гатити по ворогові зі своїх САУ ледь не в чистому полі, та нині вже не ті часи.
Війна змінилася.
Ми раніше могли за пагорба постріляти, тепер вкопуємося, маскуємося, атакують Б П Л А ворожі. Буває, було одного разу до тридцяти за світловий день.
Відбиватися від F P V – окремий вид мілітарного мистецтва. Гармаші прихопили негодні для бою квадрокоптери, аби їх було не шкода трощити у польоті.
Вони не можуть ефективно вже виконувати якісь там бойові завдання, вони на ту відстань не полетять, яка потрібна для ураження ворожих цілей, то ми їх використовуємо для навчання.
Та поцілити підступний F P V, коли той заходить на удар, вдалося аж ніяк не одразу. Довелося відкласти помпову рушницю та узятися за автомати. Зрештою, гармашам вдається поцілити верткого камікадзе. Той спалахує. Нині вояки сто вісімнадцятої бригади збирають кошти на ударні дрони для бойового застосування на лінії фронту і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.